Всім привіт! Мене звати Антон, я граю в гурті Sick Solution на бас-гітарі.
Коли ти почав займатися музикою?
Музикою я почав займатися в 2010 або в 2011 році. Я пішов в музикальну школу на гітару, на класичну гітару. Так починався мій шлях. <laughs>
Який був твій перший музичний інструмент?
Мій перший музичний інструмент – це класична гітара Hohner, куплена за 700 гривень, десь ото 10-11 рік.
Розкажи про свій перший гурт.
Перший мій музичний гурт – це поп-панк гурт. Називається він «Дні нашої жизни». Це пацани з Донецька, як і я сам. Я був їх фанатом, вони з'явились десь в квітні 12-го року. Я фанатів від них, ходив на всі концерти, був навколо цієї тусовки. Якось в якийсь момент дзвонить мені гітаріст Андрюха Антіпов. Антіп, привіт, по-любому дивишся. І запропонував доєднатись до їх гурту. Я був в шоці, дихання перемкнуло на той момент, мене почало трусити під час цієї телефонної розмови. Але я, не вагаючись, одразу сказав: ну да, конечно, кидай табу, я буду вчити. Буквально через 3 тижні, 18 січня, у нас вже був перший концерт. Тоді мали приїхати Кожаний олень до нас в Донецьк, але вони не приїхали, але концерт все одно відбувся. І це мій дебют, я його досі пам'ятаю. На мене всі мої друзі поприходили тоді підтримати. Дуже їм вдячний. Деякі з них досі зі мною і навіть грають на одній сцені.
Яким музикантом чи гуртом ти надихаєшся найбільше?
Так, ну дивись, по-перше, я скажу, що я не музикант, я просто артист, який на сцені робить шоу. <laughs> Тому я більше надихаюсь артистами, інструменталістами на сцені. Для мене завжди прикладом був Кейсі Вульф із The Chariot, басіст. Ну, він неймовірний stage presence має. І я от десь у нього якісь фішечки собі забрав, десь просто надихнувся, адаптував під себе. О, це от номер один басіст для мене. Тобто мені не важлива техніка, мені важливо шоу. Люди в коментах хай пишуть, <laughs> чи вдається в мене це чи ні.
Наскільки тісно твоє життя пов'язане з музикою?
Музика – це і є моє життя, бо у мене дуже багато друзів, дуже багато знайомих. Все коло спілкування і оця моя бульбашка – це і є музика або навколо музика.
Що саме мотивує тебе займатися музикою?
Це моє життя, <laughs> це моя бульбашка, і люди навколо мене мотивують цим займатися. Люди навколо – це моє все.
Який гурт ти слухав в житті найбільше?
Повторюсь за Мадбоєм, мабуть, це Slipknot. <laughs>
Назви свої три найулюбленіші українські пісні.
Ого, я не був готовий до такого питання. <laughs> О, я не знаю, що відповісти. У мене оця вся метал-тусовка в голові крутиться, багато пісень, які мені дуже подобаються. І з попси так само. <laughs> Давай так. Перше місце – це Клонекс КДІ на Слав. Друге місце. Хай буде Телема «Я не згорю». Третє місце. А яка мені пісня ще подобається? <laughs> Ну, зараз мені в голову прийшла Нора План «Обійми». Я думаю, це в топ-5 можна її закинути, в топ-3 точно не тяне. Мені треба час. <laughs> Ход конем. <laughs> Тоня Матвієнка «Кульбаби».
Розкажи про свій найулюбленіший альбом.
Коротше, я буду егоїстом в цьому питанні. Мій самий улюблений альбом – це Sick Solution Hardcore Yakuza. Хай мене там в коментах почнуть хейтити, що я самолюб, але у мене дуже багато приємних вражень від цього альбома, від його процесу створення. Я його пережив максимально. І ще проживаю, і я думаю, ще декілька років точно його буду проживати як на сцені, так і в навушниках. Ну, якось так.
Назви свої три улюблені гурти.
Ох, я завжди, коли мене це питають, щось різне відповідаю, але всюди є Slipknot, це номер один гурт для мене. Enter Shikari, панк-гурт із Британії, Your Demise. Завжди повертаюсь до музики Slipknot, до музики Enter Shikari і до музики Your Demise. Я цю музику зараз слухаю не часто, але от стабільно раз в 2 місяці якийсь альбомчик я точно собі вмикаю і в сердечко ці гурти.
Який концерт в якості слухача ти вважаєш найкращим?
Parkway Drive, 2013 рік, в Києві в Зеленому театрі. Це прям щось з чимось було. Я ще малий був. Я вперше в житті виїхав з Донецька сам без батьків кудись. Мені 18 років. Вони вживу звучали як на запису, і навіть краще через те, що оця стіна звуку на тебе валила. Я тоді дуже скромно себе вів, в плані там мошу, всяких оцих приколів, але я все-таки стрибнув зі сцени, бо там оцей безкінечний стейдждайвінг, є навіть пару відосів, де я <laughs> стрибаю, на Ютубі вони досі є. Там в якийсь момент прям видно, що я заліз і такий, я чекаю якогось, ну, типа, момента в пісні, а люди просто біля мене отак туди-сюди стрибають, а я такий все чекаю і чекаю. А потім такий, та блін, я теж вже стрибну. Потім мені цього мало, і я ще раз заліз.
Який концерт в якості музиканта ти вважаєш найкращим?
Виступ у Вінниці Sick Solution в останньому турі, це осінь 24-го року. Потім виступ зі State 62 Отель, 23-й рік, на саппорті у Телеми і Burned Time Machine. Це душевно було. Це прям душевно, люди нас чекали, ми цього чекали, і от в пам'яті цей концерт надовго. І, мабуть, ще Sick Solution, літо 24-го, виступ на фестивалі «Брудний пес». На цьому концерті, ну, мені ідеально все було. Звук на сцені, сама сцена, ми на великій сцені виступали хедлайнерами, закривали вечір. Люди під сценою, і потім я ще коли сторіс дивився, там ще і під сценою звук дуже крутий був. Коротше, там мені все сподобалось, дуже вайбово, і всім раджу завітати на цей фест.
Яке твоє найбільше досягнення в музичній кар'єрі?
600 плюс людей, зібраних в одному місці в Атласі в Києві на сольнику Sick Solution на презентації альбому. Поки що це от мій, та і пацанів теж, <laughs> найвищий рівень.
На якому фестивалі або майданчику за кордоном ти хотів би зіграти?
Раніше мені дуже хотілося на фестивалі Impericon зіграти, а так, в принципі, мені навіть любе село там в Польщі, в Чехії, <laughs> рок-фест якийсь, мотобайк-фест підійде. <laughs> Передаю вітання Тьомі з Sick Solution і Тарасу з Телеми. Ну, а всім людям, хто дивиться, хто, може, там слухає, кохання вам в житті. Та і все буде добре.